За неї боролися майже 16 років. Напередодні Верховний суд України нарешті поставив крапку у справі садиби Терещенків, меценатів, землевласників та цукрозаводчиків, які мали 10 цукрових підприємств в різних точках України. І найвища судова інстанція постановила – будівля повертається Києву.
Повернути територіальній громаді міста Києва, в особі Київської міської ради.
100 років тому в стінах садиби творилася історія української державності. Саме там була обрана директорія УНР.
Це дійсно перлина Києва, це унікальна пам'ятка венеціанської неоготики збудована, яка має не лише величезну архітектурну цінність, але й історичну.
Але з 2007 року унікальна будівля почала занепадати. В листопаді того року її передали компанії «Центр Елеватор Млинбуд». Підприємство мало зберігати пам'ятку, але ніхто нічого не робив. Існувало навіть припущення, що власник хоче зруйнувати садибу і побудувати замість неї офісний центр. Та, на щастя, повернути пам'ятку громаді таки вдалося після майже 16 років боротьби. Під час історичного моменту в залі суду був присутній нащадок легендарних меценатів Мішель Терещенко.
Я вас вітаю.
Але попереду ще багато роботи, адже колись абсолютно ціла та охайна споруда зараз в жахливому стані.
А зараз це руїна. So, треба зараз подати суд на людей, які хотіли красти цей будинок, що вони будуть платити компенсації. Я думаю, наша фундація спадщини Терещенків буде брати цю ініціативу дуже скоро.
Проте цей суд став історичним і не лише для садиби Терещенків, а й для інших пам'яток архітектури, які потрапили в приватні руки за незрозумілими і непрозорими схемами.
Зараз своїм рішенням Велика Палата Верховного суду нарешті поставить крапку у цих схемах, тому що за рішенням зараз дуже уважно дивляться усі недобросовісні забудовники і думають, а пройде чи не пройде.
А оскільки важливе рішення виніс саме найвищий орган українського правосуддя, то на нього мають зважати й інші суди.
Це означає, що тепер цим рішенням мають користуватися всі українські суди у розгляді подібних справ. Тобто це вже на сьогодні є судовою практикою.
Тож захищати українські пам'ятки в судовому порядку віднині має стати трохи простіше.